В армію попав, як вам сказати, сам прийшов.
Ну, як я не був до цього військовим.
Закінчив військову кафедру у 19-му році.
Був призваний перший день.
Ну як це? Я буду сидіти вдома.
Що там сумки зібрав, да воєнкомат. Ну, я знав, що якщо якась така ситуація вже буде, то ну, там не треба ні дзвінків, нічого чекати, вже зразу до воєнкомату.
Не чекав ні повістки, нічого. Сказали, там є, набирають танкістів.
Ну, там вже получали там форму, все таке. Добре, що у нас був опитний там одна людина, теж там із АТО, молодий хлопець. І він по 72 нам все розказав, всі, хто хотів знати, всі все вивчили, перевчилися трошки.
Самі ази ми отримали там за тиждень, то трошки більше, а далі вже все в бою, якби. По всім проблемам, які виникають в танку, неможливо там якби розказати, да, зразу. Тобто це все вже в практиці. Просто кожний танк — це індивідуальність просто-напросто.
Почалася у нас війна із Києва. Це був у нас там опорний пункт, який ми захищали від прориву. Якщо буде прорив, то це був у нас там захисний пункт.
Були в обороні. У мене була взагалі друга лінія. Я вважаю, що не стріляв, тільки по мені були приходи з артилерії.
Далі пішли на допомогу на Ірпінь. Із квітня місяця по травень місяць ми знаходилися на бойових позиціях. Вийшли 1 числа, тому що вже орки відступили. Після того ми погрузилися на ешелон і прибули сюди. Місце дислокації, як називається Харківська область.
Ми 4-го приїхали на позицію, а 5-го вже не досчиталося два трьохсотих, два механа у нас. Це менше суток пробуло. А потім 8-го ми вже виїжджали, допомагали прикривати піхоту, бо там наступ був тих рашистів.
Нам розвідка сказала, що там є і бойова техніка, 28 танків. Це ми мали їх бомбити.
Там нас поставили із Карпатською Січчю. Піхота нас прикривала. О, було три танка наших. Під мінометними обстрілами два повредили, осталося три танка.
Я дивився за наводчиком, дивився по сторонах. Хочеться туди далі, ще більше і далі. Страшно.
Перші бої були дуже страшні, дуже страшні. Ми і закритих вогневих, і напряму стріляли. Нас арта прикривала, і ну, дуже страшно. Особливо, коли по тебе як стріляють, це дуже, дуже, дуже страшно.
Було страшно. Тут даже цього скрывать надо думать. Думать. Если ще ты тем более командир танка, конечно, ты же отвечаешь ще за двох.
Воно лягає так рядышком, що машину качає. Думаю, блін, я говорю, командир, говорю, все. Говорю, зараз нас тут уже, блін, розкатають.
Переживав не за себе, а переживав за свій екіпаж.
Страх уходит на второй план потом просто. Страшно до и страшно после. А там, ну, просто не думаешь, просто делаешь свою работу. Потому что от твоей работы зависит жизнь экипажа, жизнь соседних экипажей, пехота, яка не йде на штурм. Думать, думать. В первую очередь думать.
Штаб їхній спалив, танчик спалив, бетер спалив їхній.
Захватили Т-90. Ми його бросили. Новий, ще ідеальний танк.
Мішка нормально вийшов, виручив, в нього навіть ангел є, в нього як душа є. Він як чувствує, що треба тікати, що треба тікати. Це відправив.
Відпрацювали, допомогли хлопцям.
Найскладніший, напевно, бій в моєму житті. Це був довгий бій, зранку до вечора, 12 годин був бій.
Ми виходили 4 рази на рубіж, тому що ми поверталися назад, дозаправлялися, БК догружали, знову виходили на рубіж.
Противник приміняв і авіацію, і артилерію, і танк був противника.
Ну, в цьому бою нам повезло, нас коригувала також пташечка непогана, командир роти був.
Він наблюдав за полем бою з дронів.
Він сидів і з дронами, і наблюдав кожен танк, який куди їде, який куди стріляє.
Підказували нам, де знаходяться наші цілі.
Я знав, що там є БМП, мені сказав командир роти, опять же, тому що у нього безпілотник, він це бачив. І ми стріляємо в тому напрямку. І командир роти, благодаря дрону, підказував лівіше, там, наскільки поділок, і благодаря цьому ми знищили БМП.
Ми своїм екіпажем підбили танк і знищили БМП за той день.
Вивезли ми на цій машині поранену піхоту, тяжелоранену. Там реально були тяжелоранені. Їх треба було на чомусь вивезти, а з того, що могло вивезти, залишилось два танки всього-навсього, які щось могли кудись виїхати. Один став нас прикривати, а на іншому поїхали ми. Ну, а як по-другому? Там же люди, ну, вони вмирають, їх теж треба якось забрати. Ми погрузили їх на кришку МТО, тяжелих трьохсотих, і вивезли їх. А потім зарядилися, заправилися, повернулися на поле бою і підірвалися на протитанковій міні.
Пошкодили нам там лівий край, у нас гусянка вилетіла і проче, нас витягнули з поля бою наші товариші, витягнули.
І поки вони нас, коротше, витягували, ну, російський танк доганяв слідом. І ми просто бачили, як біля нас так типу лягає, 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 все ближче, ближче, ближче.
От, але всі екіпажі ціли, всі машини ми з власними силами витягнули з поле боя.
Ну і згодом на цих же населених пунктах я так і залишився до самого вересня місяця, аж до успішного цього наступу.
І як ми пішли в наступ на опорний пункт Москва, один танк в упор хотіли розбити, але вони не розбили, тому що він був перший, я другий. Перший йшов із-за чого? В ньому були противомінні трали. Я за ним йшов. Його в лоб били три протитанкових туса. Ударили, але вони його не пробили. По мені одним, але таки зацепили. Тоді ми той танк уже трали в нього не піднімались, його вивели, і далі ми зайшли вже самі. Три рази ми заходили. Перший, другий і третій ми зайшли. Після того вже туди не треба було вже заходити. Там вже не було нічого. Це в нас почалося десь 8 часов ранку почався наступ, а в 2 часа дня піхота зайняла опорний пункт Москва.
А ми ж всі в одній коробці сидимо. У нас вже від злагодженості, від того, наскільки ми друг друга знаємо, навіть не то, що знаємо, наскільки ми друг друга чувствуємо. Тут навіть чувствувати треба. От цього залежить все абсолютно.
Щось у нас там вилітає, ми вже чітко знаємо, куди треба йти і що робити, якась послідовність дій у нас вже все є. Що ми працюємо Злагодженим своїм екіпажем вже давно.
Наводчик, командир ще друг друга бачать в башні, візуально є контакт. А от з механіком взагалі немає контакту.
Бо механік, водитель, він саме нижче сидить, йому все перед собою видно. Ну, командир танка, звісно, в нього вращається все, він може більше бачити. Ну, командир танка — це очі танка.
І треба, щоб механік, якщо я йому кажу, що треба там чуть-чуть, щоб він розумів, скільки це чуть-чуть, ну, то есть от злагодженості залежить, ну, абсолютно все. Так що техніка, вона навіть не нова, тут нема спору, але екіпаж — це одне з головного.
Я хочу сказати одне, щоб не було у нас таких тилів, то б ми, мабуть, так не держалися.
Ну, це наша земля. І нам треба їх трошки виганяти, цю нечисть від нашої землі.
Я кажу, що буде все Україна, перемога буде за нами обов'язково. Ще трошки треба почекати. І та рашка розвалиться на куски.
Разом до перемоги.
Країні щастя і процвітання. Це саме основне.
Дружині привітання, мамі з братом привітання.
Рідним передаю привіт, скучаю і хай держиться.